Якщо розглядати саму агротехніку, то вона буде трошки схожа із агротехнікою, яку використовують, вирощуючи черницю високорослу. Бо і та, і інша культура це відноситься до родини вересові, і в них однакові вимоги. Ендотрофна мікориза в симбіозі з рослиною, вона виконує роль живлення. І якщо, скажімо, розкисляється ґрунт, пригнічується ця мікориза і живлення майже не відбувається, рослина жовтіє, червоніє і так далі. Ну, єдине, можливо, що буде відмінне, то бажано все-таки рододендрони розміщувати на таких ділянках, які трохи притінені рослинами в середній частині дня. Якщо це буде сосна, то це взагалі буде ідеально. Бо сосновий опад також має кислу реакцію, самого опаду, там pH 4 ми переміряли pH-метрами, так і є. І це буде ідеально для рододендрона. Сама посадкова яма має бути не менше в діаметрі, ніж 60-70 см, глибину десь 50-60. Нижній шар ями дренажиться, бита цегла чи ще щось, яке має нейтральну реакцію. Ну, тільки не цементний розчин, бо він лужний і не підходить для даної мети. Далі посадкова яма ізолюється якимись ізолюючими матеріалами, ну, наприклад, поліетиленовою плівкою. Ну, борти ями ізолюються. Для чого? Ну, щоб не включався, не буферні властивості зовнішнього ґрунту не впливали на pH ґрунту в посадковій ямі. Яма забивається посадкова верховим сфагновим кислим торфом. До кислого торфу можна додати десь до 30% об'єму ще соснової кори будь-якої фракції, ну, бажано дрібнішої. Ось, це все діло проливається, очікуємо, коли усядеться ґрунт, за необхідності досипаємо, потім висаджуємо рослину і після висаджування мульчуємо верхній шар ґрунту або сосновим опадом, або корою від сосни. У нашому випадку це сосна кори, ми мульчуючий шар відновлюємо щороку, але робимо це восени. Скажімо, завозиться сосновий опад, І ми присипаємо таким, наче горбиком. Потім навесні під час першого підживлення розгортається це і залишається як в якості мульчі цей сосновий опад. Ну, якщо можна назвати недоліком, то сосновий опад протягом вегетаційного періоду в основному мінералізується, і це доводиться робити щороку. Можна піти іншим шляхом, соснова кора в соснових лісах є, можна замульчувати таким матеріалом мульчуючим, і цей матеріал буде зберігатися набагато довше, тобто один раз там на 5 років можливо тільки додавати. Причому, якщо це опад, то ми не нехтуємо і шишки, сюди все підходить нам. Сосновий опад, коли він мінералізується, рослинні рештки є додатковим підживленням для рослин і також підкислювачем природним. Ну, а соснова кора, звісно, мінералізується повільно і ця ціль досягається набагато повільніше.
А як щодо тирси? Розкажи ще про тирсу.
Я не рекомендую тирсу, її можна, там рекомендують додавати, але тирса розщеплюється грибами мікоризними, ну не мікоризними, точніше, ну, грибами. Під час мінералізації тирси треба підвищення норми азоту давати, щоб прокормити гриби. Да, він потім віддає, але на перших етапах треба контролювати азот. Це перше. Друге, тирса влягається і пролити тоді цей мульчуючий шар дуже важко. Вода обтікає з нього. А рододендрони – це така культура, яка потребує дуже багато води. Ну, це щоб застою води вони не люблять. Але треба слідкувати постійно, щоб шар ґрунту верхній був зволожений. Загалом, відносно поливу. Тут є два моменти. Рослини не люблять застою води. Чому ми і говорили, що посадкову яму краще починати, коли готуємо, робимо спочатку дренаж, а далі вже, щоб залишки, ну, як є зайва вода, щоб вона могла через дренаж вийти за межі кореневої системи. Але ж рослина і потребує багато вологи водночас. Ми слідкуємо зазвичай за необхідністю поливу, от розгорнути мульчуючий шар і попробувати його. Якщо він не зволожений, то поливати вже треба. Ну і ще один момент, це вже з власного якби досвіду.
Який стосується більше вічнозелених рододендронів, коли дуже багато води, постійно вона поступає, то часто з'являється така хвороба, як судинний некроз у вічнозелених рододендронів. Це фактично там гриби, які через кореневу систему забивають провідні пучки, і рослина якимись частинами, частини рослин гинуть. То тоді вже треба буде застосовувати засоби захисту там, хімічні. Ну а так, зволоження шару ґрунту має бути постійним. Рослини вимогливі до вологи.
В домашніх умовах наскільки, які можуть бути інтервали? Бо не кожен може поставити таке питання.
Ну да, ну, інтервал між поливами, ну, зазвичай, якщо так брати, то в домашніх умовах, там, скажімо, через день. Ну і треба наголосити на якості ж води. Бо рослини ж мають вимоги, підвищені вимоги до кислотності ґрунту, про що ми вже й говорили. А pH, скажімо, води, ну, нашої трубної ми міряли 7,8, це лужна реакція. Так само, як і, скажімо, з колодязя, там також буде, ну, насичена карбонатами вода. То бажано б віддавати перевагу все-таки дощовій воді, але якщо вже використовується така вода, то треба періодично або перевіряти кислотність середовища і за необхідності підкислювати, ну або дивитися на морфологічні ознаки самої рослини, якщо вона змінює колір, там, скажімо, на жовтий, листя змінює на жовтий чи на червоний колір, це буде свідчити про недостатнє живлення культури, і перш ніж підживлювати, треба підкислити ґрунт. Ну, зазвичай стандартне підкислення 2-3 рази на рік ми рекомендуємо найпростіше, те, що можна, скажімо, знайти в магазинах, електроліт, сірчана кислота 30 мл на 10 літрів води. На рослину це таким розчином пролити, а далі вже тоді днів через 3, наприклад, застосовувати добриво. Тепер стосовно добрив. Табу на добрива, які містять хлор, рослини цього елемента не витримують, вони гинуть. Ну і ще оця нітратна форма азоту. Одні літературні джерела кажуть, що ця форма просто не засвоїться такими вересневими рослинами. Ну а інші джерела стверджують, що не можна, бо рослина негативно реагує на такий елемент, ну, таку форму азоту.
Амідна і амонійна форма азоту — це, скажімо, те, що є в сечовині, от воно якраз підходить ідеально. В цьому добриві є і трохи підкислене, фізіологічно кисле і підходить як елемент живлення. Ну, стосовно добрив, ще можу порекомендувати, якщо це не спеціалізовані для рододендронів добрива, то повністю підходять добрива для чорниць. От, до речі, наші рододендрони зростають з використанням якраз добрив, які спеціалізовані саме для чорниць. Ну, по шкідниках, зрозуміло, там попелиці, таке все, профілактичні оприскування робити треба. От, по хворобах листопадні рододендрони, ну, також і вічно-зелені можуть уражуватися борошнистою росою азалії. От, також ми вже обговорювали судинний некроз у вічнозелених. Скажімо, борошнисту росу, ну, можна зробити декілька профілактичних обробок такими препаратами, як Топсин М, Топаз, підходить Амістар Голд, Фалькон, Фунгісил, до речі, ну це більше в агрономії він використовується, в малих фасовках немає, але нами перевірений, досить непогано себе зарекомендував. Якщо все-таки є ознаки судинного некрозу, то бажано під час виявлення пролити кореневу систему, ну, зону кореневої системи одним із таких препаратів, як Фундазол, Топсин М, Енергодар, Магнікур Енерджі. Ну, фактично Енергодар і Магнікур Енерджі по діючій речовині буде одне і те ж. Ми не рекомендуємо робити тільки одне підживлення. Є добрива, які вносяться, скажімо, навесні, але додавати бажано ще на етапах росту і розвитку мінімум декілька разів. Скажімо, якщо це гранульовані добрива, то є спеціалізовані добрива для рододендронів, а також дуже добре підходить Яра Мілакомплекс. Це добриво можна внести буквально перед цвітінням навесні. Ну а далі По вегетації можна давати десь до середини літа добрива з рівними долями азоту, фосфору, калію. Наприклад, мастер 3 двадцятки підійде. От, в другій половині літа бажано проводити підживлення вже із більшою масовою часткою калію, для того, щоб рослини зупинялися в рості, набирались поживними речовинами, які сприяли б визріванню і в подальшому кращій перезимівлі рослин. Ну, наприклад, мастер 3-11-38. Причому ці добрива можна вносити не раз. Скажімо, якщо упаковка йде на 20 грам на 10 літрів води, то цю норму можна просто поділити там на 2, на 3. Скажімо, проводити підживлення раз в 10 днів, але виливати добрива, скажімо, літр або 2, ну, маточного, ну, розведеного добрива під одну рослину. Для ще кращого визрівання десь у вересні місяці можна використати таке добриво, як сульфат калія. Ну, там по нормах вже вони є. Там, здається, на 10 літрів води 20-30 грам, в залежності від того, наскільки, який вік рослини. І також можна там двічі з інтервалом в 10 днів пролити буквально по літрі, локально строго під корінь. Ну, по листу ще є, скажімо, плантафол 5-15-45 підходить, це добриво. Його можна використати як бакову суміш з препаратами, скажімо, проти борошнистої роси. Плантафол 3 двадцятки десь середину літа можна використати. Або після цвітіння відразу, а далі 5-15-45 десь також до кінця літа.
І все. І більше ніякого добрива.
Ну, дві обробки по листу, 2-3 буде достатньо. Якщо брати наші, скажімо, дослідження в наших умовах, то, ну, звичайно, це залежить від погодних умов, які складаються на момент цвітіння. Десь 2 тижні цвітуть. Літературні джерела стверджують, що до 3 тижнів. Ну, от, це все залежить від оцих погодних гойдалок. Якщо дуже спекотно, а були в нас вже і такі періоди, то ці процеси пройдуть раніше. Ну і відповідно, якщо холодно, то довше будуть квітувати. Цей рік він стартував із дуже раннього початку квітування, бо у нас найперші квітують ці з групи родораструмів ці хотинський, гострокінцевий, ну, два види у нас із цієї групи, їх чотири, там даурський ще є, і гострокінцевий війчатий. Так що квітування відзначилось на місяць раніше. Але зараз, ну, як, наприклад, я вважаю, що середньорічна, от за той час наших досліджень, точка, скажімо, масового квітування, скажімо, листопадних 15 травня, то воно так приблизно і випало. Ну, погодні умови трошки якось, ці перепади температури, то подальше квітування співпало з багаторічними даними нашими по термінах. Але початок квітування оцих найперших рододендронів так, він розпочався на місяць раніше. Будуть гарні сусіди будь-які рослини, які мають глибоке коріння. Дуб, ну, сосна, ялина, модрина, ну, хвойні всі. Рослини, в яких опад, ну, під час мінералізації там працюють гриби, і вони виділяються фульвокислоти, вони кислі, підкислює відповідно ще сам по собі оцей шар ґрунту, де зростають рододендрони. Рослини, в яких поверхнева коренева система, ну, не бажано. Ви бачите, у нас вони і так зростають під березами і липами, це зовсім не ідеальні сусіди. Бо коренева система верхня, ми їх живимо, берези також споживають те, що ми рододендронам даємо. Ну, я ще знаю з літературних даних, що вроді як вільха непоганий супутник. Не перевіряв особисто, але, ну, про це читав.